Цій споруді понад 4,5 тисячі років. Вона пережила падіння імперій, землетруси, спустошення пустелі і хвилі мародерства. Вона – єдине з семи чудес античного світу, яке збереглося донині. Але навіть сьогодні, в епоху штучного інтелекту і супутників, ми не знаємо всього, що приховує її нутро. Усередині Великої піраміди Хеопса досі знаходяться кімнати, які ніколи не бачив людський зір. Піраміда Хеопса або Хуфу – найбільша з трьох пірамід на плато Гіза, зведена приблизно у 2560 році до нашої ери з більш ніж з 2,5 мільйонів блоків вапняку та граніту. Усередині складна система тунелів і приміщень, яку почали досліджувати ще в епоху Нового царства, а більш детально лише у 19 та 20 століттях. Починається все з висхідного коридору, який веде вгору від входу в піраміду. Його довжина приблизно 39 метрів, ширина трохи менше 1 метра, а висота близько 1,2 метра. У цьому вузькому просторі починається складна вертикальна система, яка ділиться на кілька гілок. Найглибша частина – підземна камера, вирізана безпосередньо в скелі під основою піраміди. Її довжина близько 14 метрів, висота 5 метрів. Камера виглядає незавершеною, стіни грубі, а підлога нерівна. Всередині ніша, яку деякі вчені вважають заготовкою під саркофаг. Єдина функція цієї камери досі не з'ясована. Деякі археологи припускають, що її могли будувати на початку за зміненим планом, або ж вона мала ритуальне чи психологічне призначення, наприклад, для обману грабіжників. Далі. Велика галерея – один із найвеличніших архітектурних елементів усіх пірамід. Її довжина – понад 46 метрів, висота – 8,7 метра, і вона веде безпосередньо до центральної частини піраміди. Стеля має унікальну конструкцію з поступово насуваючих плит, що створює арковий ефект. Внизу – виступи, в яких могли кріпитися дерев'яні балки чи інші елементи, можливо, якісь механізми або бар'єри. В верхній частині піраміди – камера царя. Вона збудована повністю з червоного граніту, привезеного з Асуану, понад 800 кілометрів південніше. Розміри 10,5 на 5,2 метра, висота 5,8 метра. Усередині єдиний об'єкт – порожній гранітний саркофаг без кришки.
Дно камери рівне, а стіни поліровані. У її стелі 5 горизонтальних розвантажувальних камер, які розподіляють вагу піраміди, захищаючи простір від обвалення. Саме в них у 19 столітті виявили графіті з іменем Хуфу, один з небагатьох прямих доказів, що піраміду дійсно збудували за його правління. Трохи нижче камера цариці, яка, попри назву, ніколи не слугувала для поховання жінки. Її розміри 5,7 на 5,2 метра, висота 6,2 метра. Її характерна особливість – похилий дах і вентиляційні шахти, що тягнуться з півночі та півдня, але не виходять назовні. Саме в них згодом були виявлені маленькі дверцята з мідними ручками, одна з головних загадок піраміди. Ці повітряні канали довгий час вважали вентиляцією, але тепер дослідники схиляються до думки, що вони мали ритуальне або астрономічне значення. Один із каналів спрямований на зірку Сіріус, інший – на сузір'я Оріона, які асоціювались у єгиптян із богинями Ісіда та Осірісом. У 2017 році світ облетіла сенсаційна новина. Міжнародна команда проекту Scan Pyramids оголосила про виявлення великої невідомої порожнини всередині піраміди Хеопса. Вона розташована над великою галереєю і має приблизно такі ж розміри – понад 30 метрів у довжину. Це відкриття зробили за допомогою мюонної томографії, технології, яка дозволяє просвічувати масивні споруди за допомогою частинок космічного випромінювання. Цю камеру не видно з жодного з існуючих проходів, і потрапити до неї неможливо без серйозного втручання. Що всередині – невідомо. Це може бути ще одна камера для обрядів, сховище для царських артефактів або навіть незавершена частина будівлі. Важливо інше – це перше нове архітектурне відкриття в піраміді Хеопса за останні 150 років. У 2023 році японські та французькі вчені підтвердили існування ще однієї порожнини, меншої, але ближчої до входу в піраміду. Вона знаходиться над основним вхідним коридором і, ймовірно, була створена для зняття навантаження. Проте остаточне призначення цих структур залишається неясним, а доступ досі закритий. Окрему загадку досі становлять мідні дверцята в вентиляційних каналах камери цариці. У 2002 році туди було запущено мініатюрного робота.
За дверима виявили ще одну, майже ідентичну. У 2011 році другий робот просвердлив отвір і виявив простір із дивними знаками червоною фарбою на камені. До сьогодні ніхто не може їх трактувати. Це може бути або залишок будівельної розмітки, або частина якогось обряду. Дослідження цих каналів призупинені. Навколо піраміди Хеопса зосереджено безліч гіпотез, від наукових до відверто фантастичних. І хоч археологи досі не мають однозначних відповідей, деякі теорії заслуговують на увагу. Теорія таємного сховища. Дехто з дослідників припускає, що приховані порожнини, виявлені мюонним скануванням, можуть містити царські скарби або таємні знання стародавнього Єгипту. Відомо, що в інших пірамідах також використовували фальшиві камери, щоб відвернути увагу грабіжників. Можливо, справжнє поховання Хеопса досі не знайдене. Астрономічні та математичні теорії. Піраміда надзвичайно точно зорієнтована по сторонах світу. Співвідношення її сторін і висоти співпадає з числом пі і золотим перетином. Це породило припущення, що піраміду могли будувати як своєрідний зашифрований об'єкт знань. Деякі дослідники вважають, що вона відображає модель сонячної системи або карту зоряного неба. Піраміди не будували єгиптяни. Ця теорія не має наукових підтверджень, але популярна в медіа. Її прихильники стверджують, що піраміду створила втрачена цивілізація, наприклад, Атлантида, або навіть інопланетяни. Як аргумент наводять неймовірну точність кладки та вагу блоків, які складно пояснити з погляду технологій стародавнього Єгипту. Релігійні гіпотези. Згідно з деякими інтерпретаціями книги мертвих і пірамідних текстів, піраміди могли бути не гробницями, а порталами до потойбіччя. Символізм форм, тунелі, які ведуть до зоряних сузір'їв. Усе це може вказувати на духовне призначення споруди, яке ми досі не до кінця розуміємо. Ця споруда досі лишається однією з найбільших загадок людства. Що б не ховалося в її глибинах, це вже понад 4000 років викликає подив, захоплення і нові питання. Піраміда – це не просто гробниця, це лист із минулого, який ми ще не навчилися читати. Якщо тебе захоплюють історичні загадки, підтримай це відео лайком, підписуйся на канал і натисни на дзвіночок. Попереду ще більше неймовірних відкриттів.